У Logitech знижка до Великодня, там знижка на девайс. Можливо, я багато людей питало останнім часом щодо того, щоб оновити девайс, ви можете це зробити ось за цим посиланням, якщо що. Це до 20 квітня є.
Roshan has fallen to the Radiant.
Ви не проти?
By demon's will.
Ви не проти? Я на деякий період часу. Зус. Ви не проти?
Without a doubt.
Ну, тут треба дещо зробити. Треба дещо зробити.
Immediately.
Wait, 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 wait.
It's not time yet.
Вівер застрімснайпив цей момент? Хуйлуша зетна застрімснайпив свою дохлу тушу на великому кемпі.
Хуйнул BKB.
The enemy's bottom tower has fallen.
Smart move. It's not time yet.
Regeneration.
<clears throat>
Mm-hmm.
Єбать, реально працює. Я просто в шоці, єбать, контент пішов.
I'm not ready. It's not time yet. I'm not ready.
Зараз, зараз. Відкривайте стрім, їбанати. Зетні, давайте.
Брата, может, тебе refresh дать?
Yes?
Легионке.
Давайте, давайте, відкривайте, відкривайте стрім, їбанати зетні. Так би мовити, багато чого цікавого дізнаєтесь.
Deploy it. It's not time yet.
Рінгмастер, застрімснайпив? Стрімснайпнув ось цей момент.
Darkness!
Стрімснайпив, їбанат на рінгмастері.
Not yet. I'm not ready.
Агу. Напиши в чат в доті.
Меня здесь видно было где-то вард. А, не, эта хуйня захочет.
Yes. Not yet!
Чого він мовчить? Ти ж чуєш, що я кажу.
Tactical.
Давайте нічого, давайте ось так.
Without a doubt.
Друзі, можете на мене подивитися. Добре.
On it.
Я зараз вас задуелю, їбанати, я йду за вами.
This will do nicely.
Навіть якщо проїбем цю гру, я вас всіх виїбу в цій грі. Спочатку. А потім ми проїбем.
Absolutely.
А чё, есть тут эксперты на котле? Чем на 25 уровне брать?
Flanking. Haste. Mm-hmm.
Ні, цей пасажир.
Repositioning.
Там Фуріон 25-го левела.
Yes.
Вже чемпіонить по фарму.
Smart move.
<clears throat> Fight Song підробилась ще пісенька. Зараз, зараз, їбанати.
On my way. Easily. Calico!
Your middle barracks have fallen.
Not yet.
Your middle barracks are under attack.
Ой, I'm dead. Зус? Зус? Блять, а Зевс Німбус не дав просто! Він не дав Німбус, я Фуріона там вбивав. Просто Німбус не дав. О, блять, він витр... Це піздець.
Три урса можем кого-то шотнуть.
I have buyback, guys.
Его.
Buyback, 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 buyback. Care Enigma. Enigma, Enigma, guys.
Я нормально. А.
Це нормально, а от Урса.
Бля.
Урса, buyback, guys, no?
Не-не-не.
Take the field! It's not time yet.
Я сбавим еще.
Проїбав. <laughs> Чувак просто німбус не дав, я Фуріона задоїв, він не дав, просто німбус йому проїбав. Буває.
Without a doubt.
Я не знал, что там второй Black Hole, пиздец, мне приехал.
Deploying.
Причому я проговорив все, що було. На весь екран хочете ще раз? Ну давайте.
Not yet. If you insist.
Давайте.
Absolutely.
Пень, пень заряженный, ребят, ёбните меня.
Блядь, доїло не того. Проїбала, на жаль, гру. Що, Енігму вбили також. Що? Хелпурса, Хелпурса.
Нету, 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 нет.
А, не. Ну, на жаль, типи проїбали на топі цю катку. І Зевс просто я задоїлив Фуріона.
Your middle barracks are under attack. Middle barracks have fallen.
My bad. Звісно, my bad, чувач.
Has mega creeps.
Ні, немає, просто все одно здох.
Your middle tower is under attack.
А, ну я втомився нереально, якщо чесно. Я ментально вже просто, ну, не можу грати. Я повинен був 3 з 3 перемагати, але ну це піздець, що відбувається. Ну, хоча, якщо зараз ОД спробує подефати якось, у нього 50 демеджа ще.
Your middle tower has fallen.
Your ancient is under attack.
Застраль себе, застраль себе, застраль себе, застраль себе. Ти не перебиваєш його.
Your ancient is under attack. Your ancient is under attack.
Lost free game, guys.
Dire
But whatever, right? Who cares? Да, ще три катки. Ладно, що сказати. Ну, я напевно здаюся. Бо, ну, мене заїбало це. Бо, що це? Репортити тепер за що? За стрім снайп? За те, що вони сидять на стрімі і катають ігри? Ну. За те, що вони <clears throat> ці мразі зетні сидять, стрім снайплять і. Ну. І що? Про що спілкуватись? Да бля, я катав би 20, якби просто три гри не 40 плюс пішли, це піздець реально. Просто зараз Ну бля, ну що, не, да? 11600, 100 рейтинга злив. А, ну, друзі, ні, ну здоров'я важливіше, я просто їбанусь, реально. Зараз лозану ще 3, буду в гіпертільті. Ну, я зробив реально все, що міг сьогодні. Типу, 7-10 стата. При тому, що, ну, я реально всі катки, окрім цієї, напевно, ну, катав, ну, на максимум зусиль. Типу, все намагався зробити. Але просто немає вже сил натискати пошук гри на 17-му пабі. Виходить, наїбав, да, чат? Ні, мені треба відпочити. Я за. Зараз чекайте. Що у нас сьогодні 1 квітня? Я за ці 2 тижні більше 100 годин настрімив. Це піздець.
Ну, хсе, якщо чесно, ігри в цілому були нормальні. Ну просто дуже багато зетних мразот попадається. На стрімі нереально складно апати рейтинг, бо вони викупають всі, хто я, всі реально спамлять зетки, руїнять, несуть хуйню, снайплять. Тобто треба змиритися з тим, що, напевно, просто я не апну багато рейтингу і все. Ну, але мені відносно, ну, не те, що, ну, неприємно, звісно, але це, ну, мені похуй. Загалом. На це. Просто хотілося б, щоб катки вигравалися, котрі виграні вже мною були. І все. Да ні, ну, друзі, ну об'єктивно ця гра, вона програна була за 20 хвилин нам. Те, що у нас ось тут такі нетворси стали, ну і насправді те, що ми ледь не виграли цю катку, це просто диво. Якщо що. Ну, але ми виграли її, да? При тому, що ми скільки перевагали вже? 20 тисяч, да? І програли. Просто в моменті, де Зевс Німбус не натис Фуріона, і він просто мене вбив. На 5К? Ну, можливо, можливо. Ладно, друзі, будете на мене сильно ображатися, якщо на 17-му стопнемо, бо реально не вивожу вже, походу. Сильно будете ображатись? Так. Не будемо. Хай, хай! Хай. Трошки? Ну ладно, добре. Ну, в ТГ я буду писати ці дні. Завтра, я думаю, якийсь відосик запилимо вам. Да, я думаю, ви самі стомилися сильно. Бо, чи сказати, тут люди деякі сидять весь стрім, 12 плюс години, просто щось. От, ну якщо навіть Джуніор грає 19 числа, то... Ну, то я думаю, що я підроблю в суботу на Battle Cup, да? 19 число це що? А, це і субота є. Ну, на стрім джуніорів і на Battle Cup, напевно. Я думаю. І 15-ту, і в п'ятницю пабліки, а ці 3 дні я відпочину. Все, друзі, спасибі, що ви дивилися. Sorry, що 20-ку не зіграв. От. Але реально краще вже стопнути, бо ну, це піздець. На 17-му паблосі, мені здається, треба зупинитися. Тому що те, що відбувається, це, ну, нездорова вже хуйня. Коли просто те, що в цій грі було і в минулій. Все, друзі, бережіть себе. Побачимось. Побачимось, друзі. Бережіть себе.
Кожна перемога народжується з
За мною, за мною, за мною!